Якщо беремо кейс Криму, ну гіпотетично, якийсь політик, не буду називати прізвище, тому що в нашій країні таких немає, погоджується на те, що Крим віддають Росії. Що відбувається далі? Далі відкривається скринька Пандори по всьому світові, це один, один момент. Другий – запускається знищення України зсередини. Тобто суспільство не готове на такі жертви, і зрозуміло, що тут може дойти навіть до громадянської війни. Хто це хоче? Це хоче Путін, тому що у нього на фронті не виходить нас дотиснути. І ще один момент, це вже не я кажу, а міжнародники, хоча вони зараз, мабуть, залишаються без професії, тому що це нікому зараз не потрібно. То, наприклад, якщо Україна навіть погоджується, да, то по певним нормативним актам ООН рішення прийняте під примусом, воно є нікчемним.
Тиском, так.
Тому зараз відбувається, знаєте, натиск двох рекетирів в дев'яностих, щоб жертва сама себе поховала, сказала, що вона хоче йти на мир, хоче віддавати території, а потім вони помиряться і будуть разом заробляти. Ні, так не може бути. Я думаю, що ми маємо свої червоні лінії дотримуватися, не йти ні на які поступки, які загрожують суверенітету нашої держави і незалежності. Так, це буде складно, але давайте будемо реалістами. Ми бачимо в майбутньому допомогу Сполучених Штатів, військова або фінансова, вони про неї вже не говорять. Вони говорять, що вийдуть із перемовних процесів. Ну добре, виходьте, тільки після того в цьому світі і будуть вирішувати якісь інші проблеми. Ви не вирішили ні ситуацію в Газі, ні з Іраном, ні з Україною. Куди ви далі підете? З Китаєм вирішувати? Ну, це буде, буде не просто смішно, це буде катастрофічно для Сполучених Штатів.